Жабник вернувся! Ура! О! <laughs> Прикол! Набрали фонтан і жаби вернулися. Любві хоче. А як вони знали, що тут вода вже є? Ну не знаю, чи Люба розрішить цих жабів тримати. Це ж знову вони зараз наплодять пуголовків тут, а й буде тут балаган. Та жаба. Жабунда, привіт! Привіт, жабунда! А ну, народ, пишіть в коментах, гонити цих жабів десь далі, чи розводити знов жабник. Це називається жабник два нуль. Один жабун і другий жабун. Іде жабун. Де? Цей поскакав жабун. Куди ти скачеш? Іди сюди. Бач, це миролюбивий жабун. А, біжи, плавай. Чекай. Чекай, диви. Ти кіт прийшов, жабун прийшов. Що жабунда? Я не знаю, це самець чи це самка. Гайда, квакша, вилазь. А ну цього. А, а та щось, бач, плаває і не хоче тут тусити. Ну все, пишіть ваші пропозиції, що робити з жабами. Переселяти на ставок чи робити жаб, жабу, не, цей, жабник дві тисячі двадцять п'ять. Якщо ви за жаби, пишіть в коменти жабник дві тисячі двадцять п'ять. О! Гайда, плавай.